Так, всім добрий день. Сьогодні ми хочемо зробити випічку, називається сочники. Для цього нам потрібно 600 грам муки, 180 грам цукру, 200 грам сметани, щепотка сольки, розпушувач тіста 2 чайні ложки, 2 яєчка і 150 грам масла. І щоб воно було або м'якеньке, або розтоплене. Так, починаємо робити. Так, просіваємо муку. 600 грам муки, шукаємо, де у нас мука. Ось мука. Вроді так, мука. І міряємо 600 грам. Так, це десь пошти повна буде мірялочка. Так, просіваємо. Просіваємо. Зразу в мисочку. Сито у нас таке петриківський розпис гарне. І просіваємо, щоб була мукичка, борошно було пухнасте. Так, добре просіяли. Далі треба нам розтопити масличко вершкове. Потім яєчка 2, цукру 180 грамів. Так, цукор, дивимося. Так, цукор, боже, де він той цукор? Так, цукор 180, ну десь отак буде. Так, отак десь буде 180 насипаємо. Дивимося. О, багато. А ні, якраз. 180 грам цукру. Так. Вибачаю за грюкіт. Так, беремо два яєчка, збиваємо. Оп. Одне, друге. Оп. Так. Два яєчка, цукор і збиваємо.
Так, зараз гарненько позбиваємо вінчиком отаким. Можна її збивати міксером. Ми вінчиком трішечки зіб'ємо. Так, щепоточка сольки трошки сюди. Так, і пізніше вам покажемо. Розтопимо масличко і будемо далі робити. Так, далі робимо. Беремо масличко розтоплене і виливаємо до цукру і до яєчок. І ретельно вимішуємо, все збиваємо, збиваємо. Так, все, щоб вибігло масличко. Потім туди додамо, ми вже наготували 2 чайні ложечки розпушувачу. Так, 2 чайні сюди висипаємо. Чик-чик-чик-чик. І вимішуємо ретельно знову. Далі сметанку сюди додаємо. У нас сметанка слов'яночка 20%. Ось така. Так. Так. Оп. І все знову ретельно вимішати. Вимісити. Вимішати. <laughs> Так. Так, і поступово потім додаємо туди мукичку нашу. Так, ми можемо взяти нашу мірочку, пересипати у мірочку так, трішечки. Опа. Нічого. Головне, щоб смачненьке вийшло. Так, і поступово додаємо туди і ретельно вимішуємо. А потім пізніше покажемо, яке тістечко у нас вийшло. Продовжуємо. Для начинки треба нам творожок 400 грам, цукру 120 грамів сюди висипаємо. Потім манки 2 столові ложечки, Потім муки, столова ложечка і білочок, жовточок залишаємо для змазування цих сочничків, а білочок туди додаємо. І якщо я не забула нічого, вроді все. Зробимо зараз начинку, потім покажемо. А, стоп, стоп. Ось тісто, яке в нас вийшло, тістечко. Ось тісто наше, отаке. І воно нас чекає, поки ми зробимо начинку. Далі потім запишемо. Так, і ще забула, до начинки треба ванільний цукор. Ось цілий пакетик ми додамо. Так. Ванільний цукор. І ще забула 50 грам сметани. Треба ось домашня сметанка, на ринку купляла. Так, ну 50 грам, не знаю, скільки це приблизно буде. Що буде багато. Ладно, зараз подумаю. Отак. 200, 100, да, мабуть, 2 столові ложки десь отак буде. І все ретельно вимішати оцю нашу суміш. Мабуть, да, мабуть, швидше вилочкою краще буде вимішувати. О. Все, а потім будемо ліпити сочники і покажемо вам далі. Так, поїхали далі. Розкатуємо тісто, щоб було пів сантиметра товщиною. Технічні <laughs> неполадки. Так, ось такої товщини десь приблизно розкатали. І щоб діаметр був приблизно 9-10 см, ну я так на глаз взяла, мабуть, думаю, таке підійде. І вирізаємо такі кружочки. Так, і ще виріжемо. О, отаке вирізаємо. І тепер десь на один кружечок приблизно столова ложка ложимо начинки нашої. Так, отак десь столова ложка на край сюди, на половинку на одну. Отак. А другою отак накриваємо, ну не зажимаємо. Ось така красота у нас вийшла. І кладемо на пергамент. О. Потім змажемо жовточком збитим і потім покажемо далі, як ми будемо випікати. І ще раз. Ось ця столова ложечка десь приблизно. Розкладаємо так пополам. І накриваємо, але не прижимаємо. Отак. Отакої товщини десь виходить. О, і все. Далі покажемо.
Так, ось отакі у нас вийшли сочнички. Виложили на противень, на пергамент і поставимо, зараз розігріваємо духовочку, і я потім скажу змазати ще жовток, з молочком розбавити і позмазувати зверху тісто. Сочники, і потім скажу, на скільки градусів випікати і скільки по времени, коротше. Змазуємо жовточком зараз, збили жовточок і будемо змазувати. Будемо змазувати. І все, потім покажемо, як. І ставить на 180 градусів духовку розігріти і 25 хвилин випікати. Ось такі в нас сочнички вийшли. Ну, трішечки жидкувати начинку зробили. Може, що і сметанка домашня, і воно так трошки повипливало. Ну, нічого. Наступного разу зробимо, щоб не повипливало. І буде добре. Пахнуть супер. Ну, смачного всім. Ось такі наші сочники ми зготували. Сочок. І всім смачного. Дякую за увагу, що були зі мною.